Здесь э, те производственные процессы, которые
Василь Мазурін – підприємець з Донеччини. В Дружківці понад тридцять років розвивав бізнес, пов'язаний з машинобудівництвом. Після повномасштабного наступу росіян у квітні потужності компанії довелося вивезти в Брацлав на Вінниччину. Не залишили без роботи і своїх фахівців.
были вынуждены приехать в Винницкую область и продолжить здесь э, те производственные процессы, которые, к сожалению, мы вынуждены были приостановить у нас в Донецкой области. Мы вывезли оборудование порядка шестидесяти тонн э, и тридцать четыре человека. От этого форума много, конечно, ожиданий. В первую очередь я пришел послушать, что говорят люди, что предлагает местная власть. Может быть, есть какие-то формы сотрудничества, которые бы нам помогли.
Перший національний форум «Релокація» у Вінниці зорганізували спілка підприємців «Стіна» та громадська організація «Вінницький бізнес-клуб». Мета, яку переслідували, аби релокований бізнес співпрацював з місцевим задля подальшого збуту продукції на європейському ринку, каже очільник Вінницького бізнес-клубу Володимир Мережко.
Підприємства, які переїхали до нас з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, вони втратили ланцюги поставок продукції, вони втратили ринки збуту, вони залишили частину свого обладнання на тих територіях, де йде війна. В них зменшилась кількість працівників, тому що не всі змогли переїхати. Тому основна ідея – це познайомити з нашим бізнесом, щоб спільно виконувати якісь завдання, проводити кооперацію виробничих процесів.
Нам необхідні додаткові робочі місця, особливо якщо вони високооплачуємі, а такі підприємства є, які переїхали до нас і мають, ну, декілька тисяч, наприклад, працівників.
Заявки на участь у форумі подали сто двадцять підприємств. Це ті, які переїхали на Вінниччину з окупованих територій чи лінії фронту та місцевий бізнес.
Коли ти створюєш робочі місця, коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, в тебе насправді якась виростають крила, береться суперсила, тобі хочеться от працювати, допомагати.
Починати бізнес з нуля довелося підприємиці з Херсона Анні Воскобойник.
І постачали всю свою продукцію саме
п'ятнадцять років свого життя жінка присвятила виготовленню морозива за італійською рецептурою та авторських кондитерських виробів. Через російське вторгнення і відсутність гуманітарних коридорів з Херсона обладнання вивезти не змогла. Натомість забрала двадцять п'ять своїх працівників. Влітку у центрі Вінниці Анна відкрила власну кафе-кондитерську.
переживала, чи потрібна зараз моя продукція українцям, <laughs> тому що в країні війна. Але зрозуміла, що антидепресант, який, який ми виготовляємо, <laughs> такий природній, да, смачний смаколики, зараз Потрібні. Треба креативно підходити до всього, треба підлаштовуватись під обставини для того, щоб продовжувати працювати, для того, щоб бізнес був рентабельний.
Станом на грудень у Вінницьку громаду перемістилося двісті сімдесят підприємств, які створили понад півтори тисячі нових робочих місць.
Ми спільно з обласною військовою адміністрацією, з обласною радою відпрацювали алгоритм, набрали кейс всіх тих площадок, ділянок, виробничих потужностей, які є в місті Вінниці, і їх на сьогоднішній день вже більше ста. Подякувати потрібно вінницькому бізнесу, який прийняв також на свої виробничі потужності ці підприємства і дав можливість на пільгових умовах першочергово працювати. Зараз вони виходять уже в контрактні умови.
У лідерах серед релокованого бізнесу такі галузі, як ай ті-сфера, торгівля і переробна промисловість.
Це робочі місця як для тих внутрішньо переміщених осіб, які перемістились, так і для вінничан, де вони можуть заробляти кошти, йти у магазини, у мережі їх їх витрачати і таким чином запускати наш внутрішній ринок. Окрім того, уже з двадцять третього року за цих працівників, які працюють на релокованих підприємствах, податок на доходи фізичних осіб буде сплачуватись до міського бюджету. Тобто місто виграє і від цього.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.